Розповідаю все, що треба знати про ЄСВ для ФОП, коли платити, які є пільги, як звітувати та інші хитрощі. Навіть якщо здається, що знаєте все, впевнений, ролик для вас буде цікавий. Не пропустіть нічого і додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюся, у вас сьогодні гарний день, ви вчасно сплатили ЄСВ за свого ФОПа. ФОП сплачує ЄСВ двадцять два відсотки і на спрощеній системі оподаткування воно рахується від мінімальної зарплати, а на загальній системі оподаткування рахується з чистого доходу. Специфіка полягає в тому, що ФОП-спрощенець має право більше платити ЄСВ на власний розсуд, а максимально можлива ставка ЄСВ, яку можна сплатити в місяць, не може перевищувати двадцять два відсотки від двадцяти мінімальних заробітних плат. Від сплати ЄСВ ФОПам нараховується пенсійний стаж, і чим вище ЄСВ ми платимо, тим вищі можуть бути пенсійні виплати, декретні виплати чи навіть інші соціальні виплати. ФОП на загальній і на спрощеній системі оподаткування звітують про ЄСВ один раз в рік. Тобто ми цілий рік платимо ЄСВ і далі за результатами року подаємо додаток до основного звіту по ЄСВ. По закону треба сплачувати ЄСВ чотири рази в рік. За перший квартал до двадцятого квітня, за другий квартал до двадцятого липня, за третій квартал до двадцятого жовтня, за четвертий квартал до двадцятого січня наступного року. Тобто кінцевою датою завжди є двадцять днів після завершення кварталу, до якої ми маємо повністю сплатити ЄСВ. Можемо платити помісячно, поденно, поквартально, як нам зручно. ЄСВ податкова не нараховує до сплати. Ми просто маємо його платити вчасно, щоб не було штрафу, а вже в кінці року, коли ми сплатили ЄСВ, його спишуть після подачі звіту, а якщо ми платили невчасно, то тоді вже можуть нарахувати штрафні санкції. Деталі про нарахування ЄСВ трошки розповім пізніше у відео. Великою наукою для новоспечених підприємців є правило того, а як треба правильно сплачувати і нараховувати ЄСВ. Ну, по-перше, якщо ви реєструєте ФОП на першій, другій групі, то в місяць подачі заявки ви перебуваєте на загальній системі оподаткування, і якщо не маєте доходу, то за перший місяць ЄСВ не платите, а будете платити ЄСВ з першого числа наступного місяця, коли отримаєте першу чи другу групу ФОП. Але якщо ви отримали дохід на загальній системі оподаткування і не дочекались першої, другої групи, тоді ЄСВ платимо все одно. Якщо ж ви берете третю групу ФОП, вам цей статус присвоюють одразу з дати подання заявки, а отже ЄСВ платимо зразу з першого місяця реєстрації. Будь ласка, враховуйте цю специфіку при сплаті свого податку. Ще одна хитра теза. У мене в Дії нараховано ЄСВ за весь квартал п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень, а я тільки зареєструвався. Що робити? Справа в тому, що Дія абсолютно не персоналізує для вас обрахунок ЄСВ, а просто показує рекомендацію, а ви платите вже за ті місяці, за які ви реально були зареєстровані. Отже, загальна формула сплати ЄСВ наступна. ФОП на загальній системі платить його тільки тоді, коли має дохід, а ФОП-єдиник платить завжди, навіть коли доходу немає за ті місяці, коли він зареєстрований на спрощеній системі оподаткування. До речі, дванадцятого жовтня проведу закритий вебінар на тему фактичних перевірок та контрольних закупок у ФОПа.
Ми щомісяця проводимо такі закриті вебінари і на цей раз розповім, як не потрапити на великі штрафи під час контрольної закупки, яку може зробити податкова у будь-якого ФОПа. Бронюйте місце на закритий вебінар за посиланням в описі до відео. Всього сімсот гривень вартість вебінару економить вам десятки тисяч гривень неправомірного штрафу на фактичній перевірці. Де взяти рахунок, на який треба платити ЄСВ до своєї податкової? ЄСВ сплачуємо до обласного бюджету, тобто кожна область має один окремий рахунок для сплати ЄСВ на всі міста. Незалежно від того, в якому місті ви живете, рахунок завжди однаковий. Варіант номер один – знайти вірний рахунок на сплату ЄСВ. Переходимо на сайт «Вчасно звіт», навіть не заходимо у приватну частину кабінету, просто заходимо в реквізити для сплати податків, вводимо свій населений пункт, ну і далі система пропонує всі реквізити для сплати податків, в тому числі і ЄСВ. Варіант номер два. Всередині кабінету «Вчасно звіт», коли ми зареєструвалися, є розділ «Податки», і тут можна сплачувати всі податки без комісії, в тому числі ЄСВ за свого ФОПа можна зразу сплатити і перевірити його зарахування щодо того, що ви сплатили. На загал можна сказати, що ЄСВ мають сплачувати всі ФОПи, проте традиційно на тезу «усі» знайдуться винятки. Ну, по-перше, ФОПи, які є паралельно найманими працівниками чи військовослужбовцями і за них ЄСВ сплачує роботодавець чи військова частина, автоматично звільняється від сплати ЄСВ. По-друге, щоб перевірити, що ви звільнені від сплати ЄСВ, подавайте в Дії запит за довідкою ОК п'ять та впевніться, що роботодавець нараховує ЄСВ. Впевнений, що ви з легкістю знайдете, як отримати довідку ОК п'ять в Дії. Покажу вам на прикладі однієї з довідок, в яке поле треба дивитися, щоб бути впевненим, що все окей із сплатою ЄСВ у роботодавця. У нас є дванадцять полів в році, вони символізують місяці, за які роботодавець платить ЄСВ. В моєму прикладі з третього по дев'ятий місяць ЄСВ сплачено, отже, ФОП може його не платити. Жодних повідомлень чи заяв в податкову, що ви користуєтесь пільгою, не треба подавати. Якщо інформація є в довідці ОК п'ять, вона є в податковій. Наступна пільга по сплаті ЄСВ передбачена для осіб з інвалідністю чи пенсіонерів за віком та вислугою років. Після того, коли особи отримали посвідчення, в них пільга починає працювати. Нагадаю ще раз коротко, якщо ви ФОП на загальній системі і не маєте доходу, закон теж дозволяє не платити ЄСВ. Також нещодавно внесли зміни в закон, який ФОПам жінкам в декреті дозволяє не платити ЄСВ, але тільки за умови, якщо соцстрах за них ЄСВ сплатив. Такі відомості теж можна перевірити в довідці ОК п'ять, я вже показував. Якщо соцстрах ЄСВ за ФОПа не платить, ФОП тоді сам за себе має платити це ЄСВ. Якщо ви користуєтесь пільгою і не платите ЄСВ, то і відповідно звіт по ЄСВ не подаєте. Але якщо у вас пільга з'явилася в певний місяць року, то подаєте звіт по ЄСВ за ті місяці, поки ви не мали пільгу. Також ще мають пільгу по сплаті ЄСВ ФОПи, що знаходяться на адресі тимчасово окупованих територій. Вони не платять ЄСВ як на загальній, так і на спрощеній системі, а от якщо ФОП знаходиться на території можливих чи активних бойових дій, пільг немає. ЄСВ платимо класично. Такі детальні відео можливі тільки завдяки вашій підтримці. Ставте лайк та підписуйтесь на канал і давайте розбиратися далі із деталями сплати ЄСВ.
Найпроблемніше питання, яке тільки існує із Є С В, наступне. У мене в електронному кабінеті немає нарахувань по Є С В. Невже я його можу не платити? На моєму електронному кабінеті ви бачите, що у мене теж нарахувань немає, але є переплата. Відсутність нарахувань Є С В не означає, що його можна не платити. Є С В податкова нараховує аж в кінці року після подачі звіту. У нас є чіткі дати, до яких треба сплатити Є С В. За січень, лютий та березень платимо до двадцятого квітня, за квітень, травень та червень сплачуємо до двадцятого липня, за липень, серпень та вересень платимо Є С В до двадцятого жовтня, ну а за жовтень, листопад та грудень платимо до двадцятого січня наступного року. Тобто є кінцева дата, до якої треба сплатити Є С В за певний період, і його можна платити як поступово, як помісячно, так і загальною сумою. Виходить, хоч і дивна ситуація, але як вже маємо. Протягом року у нас має бути переплата по Є С В, і це абсолютно норма, якщо у вас в кабінеті переплата. А далі, в кінці року, вам податкова його спишеть після того, коли подали звіт. Показую приклад з єдиним податком. Бачите, у мене є нарахований податок, сплачений податок. Ну і так багато місяців. Це норма для єдиного податку. Тепер в мене картка Є С В. Є тільки сплата і нарахувань немає. Таких нарахувань і не має бути, це ні в кого немає, це нормально, подасте звіт, з'явиться нарахування. Законодавство про Є С В встановлює штраф у розмірі двадцять відсотків від суми несплаченого Є С В вчасно, тобто від суми несплати Є С В буде цей штраф. І ще хитрим моментом є те, що для сплати Є С В не застосовується строк давності. Навіть якщо ви двадцять років тому не сплатили Є С В і зараз податкова помітить, по закону вона має повне право донарахувати вам це Є С В в будь-який момент і оштрафувати. Ще розберемо проблемні ситуації, які можуть бути із сплатою Є С В. ФОП був зареєстрований за одною адресою, а змінив адресу на іншу область. Завжди з дати зміни адреси Є С В платиться за новою адресою ФОП. Тільки змінили адресу, зразу оновлюйте собі реквізити, щоб платити за вірними. Ну і пам'ятаємо, що на цілу область діють одні реквізити. Інші реквізити будуть з'являтися тільки тоді, коли змінили область реєстрації. Звичайно, реальною ситуацією буває, коли ви не туди сплатили Є С В. Щоб перекинути неправильно сплачене Є С В з одного рахунку на інший рахунок, треба мати квитанцію про сплату Є С В на невірний рахунок і подати заявку за формою тридцять п'ять п'ятдесят шість. Типової форми у веденні звітності немає, тому подаємо її через листування з Д П С. Приклад, як виглядає ця заявка, можете бачити в мене на екрані, в разі чого користуйтесь нею і подавайте в податкову. Тим не менше, не переключайтеся, нажимайте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.